Афганістан, ти край війни і крові, тих молодих, завзятих юнаків, в котрих у грудях полум'я любові горить допоки дух їх не дотлів. Афганістан, проклятий ти батьками всіх тих синів, котрих ти вербував, бо їх серця скривавлені ножами у кожну мить, як воїн помирав. Афганістан, твоя війна – це сльози братів, сестер і ледь живих батьків, жахлива спека і страшні морози навіки в пам'яті відважних юнаків. Пройшли роки, війну ж ту не забути, бо кожен воїн, що вернувсь живим, згадає тих, кого не повернути, бо й вірний друг там загинув молодим.